Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата, малята. Познайомтесь, це хлопчик Тарас. Він пропонує вам сьогодні здійснити подорож навколо землі. А на чому ми полетимо? Відгадайте загадку. Диво птиця хвіст горить, до зірок вона летить. Так, це космічна ракета. Малята, а з чого складається ракета? У неї є корпус, ілюмінатори та ніжки.
Нам потрібен пластилін і шматочки трубочки, дощечка. Будемо ліпити ракету. Між долоньками розкочуємо кулю, потім притискаємо одну частину сильніше, робимо як морквинку. Це корпус нашої ракети буде. Схоже на морквинку. А потім будемо робити вікна, ілюмінатори. Теж скло ось так додавити. І ніжки, вирізані з трубочки, вставляємо, на яких стоїть наша ракета. Ось так, три ніжки. Ось така ракета в мене вийшла. Чекаю, малята, на ваші роботи.